Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Я вас запрошую до країни математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою дев'ять, вивчимо склад числа цифри дев'ять та продовжуємо вчити розв'язувати арифметичні задачі. Зверніть увагу на дошку. Оце цифра дев'ять. Давайте з нею познайомимося. Як ми зазвичай знайомимося? Беремо пальчик і проводимо по цифрі дев'ять. Так. Тепер малюємо цифру дев'ять у повітрі. Молодці. Вона, зверніть увагу, вона дуже схожа на цифру шість, але догори ногами. Якщо ми її перевернемо, дивіться, раз, і буде яка цифра? шість. Правильно. Ось така хитра у нас цифра сьогодні дев'ять. А зараз будемо вивчати склад числа цифри дев'ять. Спочатку малюємо цифри від одного до восьми. Так. Ось ми намалювали цифри від одного до восьми. А тепер дивіться, з чого складається цифра дев'ять. один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять. Тепер п'ять і чотири, шість і три, сім і два і вісім і один. Давайте з вами повторимо. один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Як ви вже пам'ятаєте, ми вивчаємо склад числа для того, щоб, щоб нам було легше вирішувати приклади та розв'язувати задачі.
Так, а тепер зверніть увагу на нашу дошку. Тут у нас є вже цифри, які ми з вами вивчили. Давайте їх повторимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми вже з вами вміємо рахувати в межах восьми. Але сьогодні до нас в гості поспішає звірята. Дивіться. Лисички, маленьке поні, корівка, ведмедики. Давайте порахуємо, скільки звірів до нас прийшло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім звірят. Але до нас ще поспішає вовчик. Якщо ось він прийшов до нас у гості. Тепер порахуємо, скільки звіряток стало. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось ми можемо виставити нашу цифру дев'ять. Давайте з вами повторимо пряму та зворотню лічбу. Давайте рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тепер в зворотньому напрямку. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давайте ще раз повторимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці!
Юлька.
А зараз ми з вами продовжимо вчитися розв'язувати задачі. В чому відрізняються приклади від задач? Тому що в задачі є умова, яку ми повинні з вами вирішити. Ось, наприклад, у мами було три груші. Папа їй приніс ще дві.
Скільки всього груш було у мами? Нам, щоб, ну, тепер ми беремо, у нас три груші, беремо цифру три. Скільки всього? Тобто ми додаємо три, додати дві груші, так, дорівнює, як? один, два, три, чотири, п'ять, це буде п'ять груш. три додати два дорівнює п'ять. Тобто всього у мами груш п'ять. Інша задача. На галявині гралися два ведмежатка. Дуже так весело гралися. До них приєдналися п'ять лисичок. Скільки всього звірів гралися на галявині? Ведмедика у нас було два, ми беремо цифру два. До нас прийшли, тобто ми додаємо, додати. Прийшло в нас п'ять лисичок. Беремо цифру п'ять. Скільки всього? Тобто ставимо знак дорівнює. І всього звірів, давайте порахуємо скільки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім звірів гралися на галявині. Так, а тепер у нас задача на віднімання. Ну, ось, наприклад, така. На стоянці біля вашого будинку стояло чотири машини. Через деякий час одна машина уїхала по своїх справах. Тобто вона уїхала. Це ми будемо ставити знак мінус. Одна поїхала. Тобто чотири було, одна поїхала. Питання, скільки машин залишилось на, на стоянці біля вашого будинку? Як ви вважаєте? чотири відняти один дорівнює скільки? Три. Правильно. На стоянці залишилося три машини.
Так, тепер друга задача. Слухайте уважно умову. У мами було п'ять цукерок. Вона вам дала три цукерки. Скільки всього залишилось у мами цукерок? Тепер будемо вирішувати нашу задачу. У мами було скільки цукерок, пригадуєте? П'ять. Ставимо цифру п'ять. Скільки вона тобі дала цукерок? Три. Ставимо цифру три. Якщо вона тобі їх віддала, тобто в неї стало їх менше, ми ставимо знак віднімання. Тобто п'ять відняти три. Скільки залишилось у мами цукерок? Правильно. Дорівнює два. Дві цукерки залишилось у мами. До побачення, до найкращих зустрічей!